Микола, в основному тут пишуть про міста, які близько до Ужгорода, до Закарпатської області.
Так.
Що можете розповісти? Якийсь аналіз підготували для нас? Наприклад, цікавить людей вартість нерухомості в Будапешті.
Ну от, я зробив невеличкий аналіз. От, в Будапешті у нас ціна за квадратний метр від 2800. Тобто 2800 тисячі доларів за один квадратний метр. Це так, щоб, ну, ви розуміли.
А порівняно з Ужгородом, в Ужгороді скільки квадратний метр?
В Ужгороді від 1000 1100.
Окей, що на рахунок Брно?
Поки що. На рахунок Брно, там взагалі це був для мене такий трошки шок. Від 5400 доларів за метр квадратний в новобудові.
А Кошице?
Ну, Кошице це найближче, чим може конкурувати Ужгород, там також ціни від 1000-1100 євро за метр квадратний.
То який висновок робимо?
Висновок той, що Ужгород найкращий по всім параметрам, як інвестиційний, так і для життя комфортно, тому що кордони поруч, так що Ужгород топчик.
І для інвестицій? Супер. Якщо вам ще цікаво якісь міста, можете повернутися на минулу сторіс і написати нам. Розберемо?
Розберемо.